Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні шоколадні кекси. І для їх приготування нам потрібно молоко, борошно, олія, сіль, цукор, какао та шоколад. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку з'єднуємо усі сухі продукти, а саме просіяне борошно, какао та розпушувач, і гарно все з'єднуємо між собою. Далі прикладаємо яйце у чашу для збивання, додаємо сюди сіль та злегка збиваємо все до ось такої однорідності. Зовсім трішечки. Далі додаємо сюди цукор та продовжуємо усе збивати до гарної пишної білої об'ємної маси. Це також займає кілька секунд. Бачимо, наша маса побіліла і відповідно збільшилась у розмірі. Тепер сюди нам залишилось додати рідкі продукти, а саме олію та відповідно додаємо сюди молоко. І тепер усе знову гарно кількома рухами вінчика збиваємо до повної однорідності. Рідка частина у нас з вами готова, тож додаємо сюди сухі продукти. Нагадую, ми з'єднали борошно, розпушувач та какао. Додавши сюди спочатку вимкненим вінчиком злегка вмішуємо, щоб воно не порозліталось по кухні, а далі включаємо та починаємо збивати, допоки маса максимально не об'єднається та не буде однорідною. Вона повинна вийти в результаті ось такою, як густа сметана, шоколадною та густою, але не занадто. Ось така вона виходить в результаті. Тепер нам залишилось сюди до ось цієї маси додати тільки шоколад. Я додаю від однієї до двох ось таких шоколадок, кожна з яких має вагу вісімдесят п'ять грам. Тож вибираємо на свій смак. Можна додати одну, можна додати дві, або ж половинку. Або ж просто взяти кондитерську шоколадну крихту та додати її всередину. Я беру звичайну плитку шоколаду та ось так подрібнюю ножем. Також це можна зробити за допомогою блендера або ж тачалки. Тут уже все, як вам до вподоби та як вам буде зручно. Ось так виглядає наш натертий шоколад. Тепер тільки залишилось з'єднати його з основною масою. Роблю я це за допомогою силіконової лопатки. Тож гарно все вимішуємо до повної однорідності та беремо форму для випікання кексів. У мене це форма силіконова, тож я, звичайно, її нічим не застелюю. І беремо за допомогою ложки у кожну виїмку для кексів, накладаємо тісто приблизно на дві третіх від об'єму формочки, з урахуванням того, що наші кекси будуть збільшуватись при випіканні. Таким чином заповнюємо абсолютно усі виїмки і, відповідно, наші майбутні кекси.
З цієї кількості тіста у мене виходить півтори ось таких форми. Тож відправляємо все випікати в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. І, звичайно ж, бачимо, в результаті у нас виходить ось така велика кількість мега шоколадних та дуже смачних кексів, які точно впевнена сподобаються усім без винятку. Вони виходять дуже ніжні, ароматні, м'які всередині та хрусткі зверху. Тож обов'язково рекомендую, зберігайте собі рецепт та спробуйте їх приготувати. А ми, як завжди, глянемо ближче. Бачимо, вони прекрасно тримають форму, дуже шоколадні, дуже ароматні, на кухні надзвичайно шоколадний запах. І, звичайно ж, гляньте, вони просто тріскаються у руках. При тому всередині дуже ніжні, м'які і, звичайно ж, смачні. Тож, друзі, рекомендую, зберігайте собі рецепт, а також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. І, звичайно ж, радуйте себе та своїх близьких, адже рецепт простий та швидкий у приготуванні. А я вам бажаю смачного, усього найкращого, готуйте, смакуйте та до зустрічі!